На фініші вагітності майбутніх батьків зазвичай не покидають думки, що робити, як почнуться пологи, як все відбуватиметься у пологовому будинку. Подивіться історію Тані та Дмитра, які обрали Львівський перинатальний центр для комфортних та безпечних пологів. Ви, за прикладом Тетяни з чоловіком, їдете на вулицю Джорджа Вашингтона, 6 та звертаєтеся до приймального відділення. Не забудьте паспорт та обмінну карту. Ми зустрінемо, оформимо документацію та запросимо акушер-гінеколога для проведення огляду, встановлення акушерського діагнозу та визначення плану ведення пологів. Якщо пологова діяльність розпочалася, запропонуємо вам переодягнутися у домашній одяг і з речами проведемо у пологове відділення. Партнер переодягається у гардеробі та піднімається на другий поверх в індивідуальну пологову залу для психологічної підтримки жінки в ході партнерських пологів. В пологовій залі партнери знаходяться впродовж всього періоду пологів. Завдяки системі бездротового моніторингу персонал дистанційно на посту слідкує за всіма параметрами породілі, не порушуючи приватності процесу. Майбутній мамі пропонуємо немедикаментозні методи знеболення, зміну положення тіла, масаж, спеціальні техніки дихання. За бажанням жінки використовуємо епідуральну анестезію. І ось настає довгоочікуваний момент. На світ з'являється нова особистість. Через 2 години після пологів переведемо вас у відділення сумісного перебування матері та дитини. При бажанні можна обрати сімейну індивідуальну палату для спільного перебування з партнером до моменту виписки додому. Тут спостерігаємо за станом матері та малюка, надаємо поживне харчування, допомогу у налагодженні лактації та при необхідності грудне молоко з банку донорського молока. Якщо з мамою та малечею все добре, виписка здійснюється на другу-третю добу, після кесарева розтину на третю-четверту добу. Виписка – хвилюючий та важливий момент. Ми надаємо всі необхідні документи з усіма пам'ятками та рекомендаціями по догляду за малюком. Якщо вас зустрічають на авто, не забудьте автокрісло для транспортування новонародженого. Проконсультуватися з педіатром радимо через 2 тижні після виписки. Планові огляди проводяться у відділенні медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей. До зустрічі у Львівському перинатальному центрі.
Перинатальний.